Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
У смертельній Д Т П на Волині загинув п'ятнадцятирічний юнак. Росія перекидає додаткові бригади на Харківщину. На порталі «Дія» з'явиться функція бронювання від мобілізації. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцятого травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо з волинських новин. До Ратнівської громади надійшла скорботна звістка про загибель на війні бійця Сергія Михайлевського тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, жителя села Доминова, який вважався зниклим безвісти з десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Захисник мужньо боронив рідну землю від російських нелюдів і віддав життя за неї. Також повідомили, що на війні з рашистами загинув мужній воїн із Шацька Сергій Хом'як, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Воїн був мобілізований п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого. Довгий період Сергій Хом'як вважався зниклим безвісти. Постановою про ідентифікацію особи Шевченківського управління поліції міста Києва він був визнаний як військовослужбовець, що загинув тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Свій останній бій захисник прийняв на Луганщині біля населеного пункту Червонопопівка. Також у Скорботі і на Любешівщині війна забрала ще одного героя. Загинув солдат Олександр Григорчук, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, житель Любешева. Волинянин загинув двадцять дев'ятого травня цього року під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Також трагічна звістка сколихнула Турійську громаду. Підтвердили смерть захисника села Вербичне Романа Шворака, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. До війська чоловік був мобілізований другого березня дві тисячі двадцять другого. Воював у складі сто десятої окремої механізованої бригади. З п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього Роман вважався зниклим безвісти. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Дві Д Т П сталися на Волині двадцять дев'ятого травня. Одна з них смертельна. Як повідомили у поліції, п'ятнадцятирічний житель Ковельського району, рухаючись мотоциклом лісовою дорогою поблизу села Градиськ, не впорався з керуванням та врізався в дерево. Хлопець загинув на місці. А на дорозі біля села Діброва чотирнадцятирічний житель Любешівської громади на мотоциклі збив одинадцятирічну велосипедистку. Внаслідок автопригоди дівчина отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Слідство триває.
На Волині знайшли тіло чоловіка, який вважався зниклим безвісти, тридцятисемирічного ковельчанина Ігоря Козуба, який ще чотирнадцятого березня виїхав з дому на своєму автомобілі Б М В та не повернувся, виявили в ставку у своїй автівці. Як повідомили у поліції, двадцять дев'ятого травня автомобіль зниклого помітив рибалка у ставку у селі Люблинець Ковельського району. Авто перебувало під водою на рівні близько двох метрів, в салоні було тіло розшукуваного. Слідів насильницької смерті не було виявлено, його скеровано на судово-медичну експертизу. Досудове розслідування у справі триває. У Луцьку затримали чоловіка, який зайшов в лікарню, вчинив розпусні дії щодо неповнолітньої, а саме оголив свій статевий орган. Окрім того, у помешканні двадцятидев'ятирічного фігуранта співробітники Луцького РУП провели обшук та виявили на присадибній ділянці понад півтори сотні рослин конопель. Також зібрано доказову базу та проведено ряд експертиз, які вказують на причетність чоловіка до вчинення розпусних дій в лікарні. Нині перевіряється інформація про вчинення ним аналогічних злочинів в інших громадських місцях. На Волині судитимуть власницю пса, який покусав дитину. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, власниця американського стаффордширського тер'єра двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого залишила собаку на подвір'ї, не подбавши про те, аби він не міг вийти за межі. Пес вибіг на вулицю та напав на семирічну дівчинку, спричинивши дитині множинні кусані рани та відкриті переломи кісток передпліччя. Прокурори уже скерували кримінальне провадження щодо п'ятдесятидев'ятирічної жительки селища Іваничі до суду. Далі загальноукраїнські новини. Вночі тридцятого травня російські війська завдали чергових ударів по Харкову та області. На місці влучання виникла пожежа. У результаті атаки по Харкову постраждали семеро людей. Окрім того, неспокійно було і на Хмельниччині. Як повідомляє Міненерго, через нічну атаку в області пошкоджені лінії електропередачі. В області сили П П О знищили понад десять ворожих цілей. Також сім російських шахедів збили на території Дніпропетровської області. Уламки дронів пошкодили будинок та лінію електропередач. Російські війська тридцятого травня обстріляли селище Велетенське Білозерської громади на Херсонщині. Як повідомив голова Херсонської О В А Олександр Прокудін, під удар потрапив місцевий житель, який перебував на вулиці. З важкими пораненнями його забрала швидка. На жаль, від отриманих травм він помер дорогою до лікарні. На Харківщині Росія продовжує нарощувати угрупування своїх військ на напрямку головного удару Стрілеча-Липці та в районі Вовчанська. Зокрема, перекидає додаткові полки і бригади з інших напрямків та полігонів. Про це повідомив головнокомандувач З С У Олександр Сирський, який відвідав батальйони на Харківському напрямку. За його словами, російських сил зараз недостатньо для повномасштабного наступу і прориву української оборони.
До лав Збройних сил України приєдналися вже сімсот сімдесят п'ять засуджених, звільнених для проходження військової служби за контрактом в особливий період. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, до суду подано дві тисячі чотириста два клопотання засуджених щодо умовно дострокового звільнення від відбування покарання для проходження військової служби. Виявили бажання захищати батьківщину найбільше засуджених, які відбувають покарання в установах у Житомирській, Кіровоградській, Миколаївській, Рівненській, Харківській, Хмельницькій, Вінницькій та Дніпропетровській областях. На порталі «Дія» з'явиться функція бронювання від мобілізації. Урядова постанова про запуск електронного бронювання буде готова найближчим часом, а робота над функціоналом займе три-чотири тижні. Про це повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко на конференції Forbes. За її словами, це має бути автоматично, без додаткових візитів до Т Ц К. Все, що необхідно з точки зору бази оберіг, ми зробили. Найближчим часом буде готова відповідна постанова. Я думаю, що для того, щоб підкрутити функціонал, колегам потрібно три-чотири тижні, додала вона. Унаслідок нічної атаки в окупованому Криму пошкоджені або зруйновані чотири катери, два пороми та лоцманський катер «Мечта». Про це повідомило видання «Астра» із посиланням на джерела. Офіційно вже було підтверджено ураження чотирьох суден. Окупаційний міністр транспорту Криму рашист Микола Лукашенко заявив про пошкодження двох поромів. А головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило знищення двох катерів типу «Донець». Франція незабаром може відправити військових інструкторів в Україну та оголосить про своє рішення під час візиту до країни президента Володимира Зеленського на наступному тижні. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на видання Reuters. За словами дипломатів, Париж сподівається сформувати і очолити коаліцію країн, які запропонують таку допомогу Києву у військових зусиллях, навіть попри те, що деякі з його партнерів по Європейському Союзу побоюються, що може зробити прямий конфлікт з Росією більш ймовірним. В американському штаті Техас закінчують будівництво заводу, який незабаром вироблятиме тридцять тисяч артилерійських снарядів щомісяця, що майже подвоїть нинішнє виробництво у США. Боєприпаси постачатимуть Україні. Як зазначили в НАТО, Україна випустила від чотирьох до семи тисяч снарядів щодня протягом кількох місяців у дві тисячі двадцять третьому році, перш ніж Конгрес США затримав подальше фінансування. Великі постачання американських артилерійських боєприпасів відновилися аж у квітні дві тисячі двадцять четвертого. Затримка призвела до різкої нестачі боєприпасів в українських військах. Ціль у сто тисяч снарядів на місяць означає майже десятикратне збільшення виробництва США порівняно з кількома роками тому.
Данія дозволяє Україні атакувати військові цілі у Р Ф її винищувачами еф шістнадцять. Про це повідомив міністр закордонних справ Данії Ларс Люке Расмуссен на брифінгу із журналістами, передають в Укрінформі. За його словами, коли питання можливості України бити по законних цілях на території Росії з данських винищувачів обговорювали з комітетом із закордонних справ у парламенті Данії, то з самого початку ем зе ес Данії заявило, це частина самооборони. Це не нова позиція, це частина нашого внеску, додає він. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.